Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про те, з чого складається світ і чому в ньому стільки проблем. Світ встановлений і створений Словом Божим. І Біблія чітко про це говорить. Сьогоднішня наука теж про це говорить, тому що світ складається з матерії, інформації. Якщо одна людина торкається іншу людину, то пучок енергії, інформації, матерії торкається іншого пучка енергії та інформації. Тобто ми з інформації складаємось. Ось. Але ми бачимо, що <clears throat> сьогодні в світі є війни, є хвороби і так далі. Що є причиною цих всіх проблем? Причина полягає в тому, що люди ігнорують Слово Боже. Ісус Христос показав нам рецепт, як же ж нам повернутися до цієї основи, тому що світ створений Словом Божим. Коли йому розповіли про страшні події, він не почав їх обговорювати, він просто сказав, що якщо не покаєтесь, так само загинете. Йому про загибель розповідав. Тому вихід – це єдине, це покаяння. Покаяння – це зміна думок і своїх дій. І тільки покаяння дає нам вихід і можливість вирватися ось із цих неправильних наслідків, вже сіяти правильні наслідки. Будьте благословені.